Всім привітик! Зробимо зараз невеличкий огляд замовлення по каталогу квітня. Замовлення у мене невеличке, тому огляд буде дуже швидким. Беремо нашу коробочку, звісно ж, в коробці маємо накладну. Отримала вже нові каталоги на травень місяць, і я вам скажу, тут я вже бачу новиночки. Огляд каталогу зроблю окремо. Прибираємо зайве. Так, а що в мене тут в посилочці? Тут є товари для себе і кілька продуктів є для клієнтів. Покажу вам зараз все детальніше. Взяла собі новий догляд за шкірою обличчя. Я користуюся зазвичай серією з пребіотиком, яка мені дуже подобається, але я люблю дуже тестувати різні товари. І мені цікаво, перш ніж продавати продукт, також його спробувати. Тому цього разу взяла собі серію з безсмертником. Це наша новинка, це люксова серія. Тут дуже унікальний склад, це антивікова серія. Ось тут у нас гель для вмивання. Має дуже ніжний такий квітковий аромат, приємний. У нас, до речі, на доглядові лінійки, я вам покажу далі, йде знижка двадцять відсотків на кожен другий продукт, тому в квітні вигідно купувати догляд за обличчям. Так от, гель, тонік. В тоніках, що подобається, вони всі йдуть без спирту, тобто вони не будуть пересушувати шкіру. Також взяла собі кремчик, я давно на нього дивилася і вирішила все-таки взяти. Так, покажу, як він виглядає всередині. Тут у нас є лопаточка, щоб зручно було набирати сам крем. Така яскрава упаковка, сонячна. І отак от виглядає сам крем. Його тут п'ятдесят мілілітрів. По текстурі, ось ви можете подивитися, вам ближче покажу, що він дуже схожий на крем з пребіотиком, тобто гель, в якому розміщені кульки крему. Як ним користуватися? Ми лопаткою набираємо трішечки гелю, трошечки оцієї кульки, наносимо на долоню і тут перемішуємо, наносимо на обличчя. Отак от ним користуватися. Дуже цікаво спробувати. Взагалі люблю такі красиві баночки, і мені дуже подобаються такі креми dr.Clinic всі з кульками.
Так, а оце ось та акція, про яку я вам говорила. Мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночок шість одинадцять. Е, крім крему з пребіотиком, він не бере участі в цій акції. Е, отже, на ці товари діє знижка кожен другий товар мінус двадцять відсотків. Далі серія з чайним деревом, це у нас серія для жирної проблемної шкіри. От, можна взяти, наприклад, гель плюс крем, і на кремчик буде знижка двадцять відсотків. Тобто, ну, будь-яка комбінація тут. І ось на цю серію теж ми отримуємо знижку. Один продукт берете, на другий продукт знижка двадцять відсотків. Знижка діє на продукт нижчий за ціною або за ціною такою ж самою.
Ось тут, кому цікаво, можете почитати про користь безсмертника. Це дуже у нас унікальна серія, антивікова.
Покажу вам ще. Це замовлення моїх клієнтів. Зразу кажу, що це мої найближчі друзі, родичі, яким я буду віддавати продукт безпосередньо в руки, тому що зазвичай на клієнтів я оформляю напряму зі складу на поштове відділення для зручностей. Так, це у нас парфумовані спреї для тіла. У квітні на них також акція двадцять відсотків знижки на кожен другий спрей. Ось, а такий взяла собі спробувати. Дуже класні аромати, вони такі ніжні, ненав'язливі, ніби той солоденький, але зі свіжістю. Ось в мене отакий є. А я вже давненько користуюся, і от він такий кавунчиком пахне. Дуже-дуже класні штучки на літо, от прямо просто топ, тому що аромати, парфуми можуть бути трохи важкими, особливо в спеку, в жару, да? Не, не кожен любить. А ось це дуже класна штучка, воно, по-перше, ці спреї, вони легкі, вони не нав'язливі. Вони, звісно, не тримаються там по вісім годин на тілі, але все ж таки кілька годин тримаються і, ну, досить непогано, як для спреїв для тіла. Ну і дуже приємна така прохолода, коли ним користуєшся відразу після душу. Ароматів тут є шість. У квітні маємо акцію: один спрей сто п'ятдесят дев'ять гривень, а два спрея будь-які за двісті вісімдесят шість гривень. Тобто вигідно брати зразу два, можна брати будь-які аромати, тому що вони всі приємні, всі різні, і собі під настрій користуватися.
Ну і тут показую вам також ця акція, знижка на кожен другий спрей для тіла. Вони в нас є різних шість видів, всі аромати дуже приємні, ненав'язливі, можна брати будь-які два, я впевнена, вам сподобається.
Так, це наша новинка квітня. В квітні ми отримали дуже класні новинки. Це маски для волосся і шампуні для волосся по п'ятсот мілілітрів, це великий об'єм. Я собі взяла із колагеном. Є ще два інших види. Покажу, як виглядає. Тут є така штучка. Опа. Запах дуже ніжненький, приємненький. Клас, ненав'язливий. Ось так от виглядає. Банка, правда, велика, вистачить надовго. І що ще цікаве, це у нас не турецький продукт. У нас є контрактне виробництво, і це продукт у нас виготовлений в Україні. Сировина, яка всередині в баночці, це німецька сировина. І я вже тут бачу на баночці, що це у нас сертифікований продукт, тут є сертифікати якості ІСО. п'ятсот мілілітрів вистачить надовго. До речі, до кінця квітня на них діє також акція додаткова, тридцять відсотків знижки на шампунь чи на маску за кожні триста дев'яносто дев'ять гривень в замовленні іншого продукту. Тому, хто хоче скористатися, ви ще встигаєте. От такий невеличке в мене вийшло замовлення, огляд посилочки. Як завжди, під відео залишаю силочку для реєстрації і свої контактні дані: Facebook, Instagram, Viber, Telegram.
Що дає вам силочка для реєстрації? Ви зможете купувати собі продукт зі знижкою двадцять шість-тридцять відсотків. Просто для себе, для власного користування. Ви можете продавати продукт і отримувати додатковий дохід на різниці. Ну і, звісно ж, ви можете будувати команду і отримувати уже комісійну винагороду від компанії, обирати вам. Наче все основне сказала, ну і дякую вам за перегляд. До зустрічі!